Барак Обама привітав з перемогою на виборах у Канаді Джастіна Трюдо, лідера ліберальної партії, який замінить на посаді прем'єр-міністра Стівена Гарпера. Він пробув на тій посаді 9 років. Ліберальна партія здобула 184 місця у парламенті з 338, що дає їй право самостійно формувати уряд. Трюдо готується переїздити у резиденцію глави уряду, в якій він, до речі, вже провів перші роки свого життя. Якою може бути політика нового канадського уряду щодо України? Тему досліджувала Тетяна Ворожко.
Лідер лібералів – син колишнього прем'єр-міністра країни П'єра Трюдо. Зараз йому 43, у нього троє дітей. До політики він працював шкільним вчителем та лижним інструктором. Опоненти критикували його за відсутність досвіду і поверхневі судження. У лідери популярності ліберальна партія вийшла лише в самому фіналі виборчої кампанії. А перемоги з таким відривом від опонентів від неї мало хто очікував.
Well, my friends, I promise
Мої друзі, я обіцяю вам сьогодні, що я встану на чолі уряду.
I will make
Я зроблю мрію реальністю. Я буду саме тим прем'єр-міністром.
that Prime Minister.
Ліберальна партія пообіцяла зменшити податки для середнього класу і підняти їх для багатих, приділити більше уваги охороні довкілля, збільшити квоту на сирійських біженців і вийти з військової кампанії проти ІДІЛ в Сирії. Також ліберали пообіцяли канадцям легалізувати марихуану. Консервативна партія Стівена Гарпера здобула вдвічі менше місць в парламенті, ніж ліберали. Гарпер визнав поразку на виборах і вже заявив, що залишає посаду лідера партії.
Канадці вибрали ліберальний уряд. Цей результат ми приймаємо без найменших вагань.
За роки свого правління Гарпер трансформував зовнішню політику Канади, яка зі стороннього спостерігача перетворилася на активного гравця на світовій арені. Це включало непохитну підтримку Ізраїлю і, звичайно, Україні. Чи буде таку саму підтримку надавати Україні новий уряд?
Ліберальна партія, ліберальний уряд і пан Трюдо, я думаю, так само підтримують Україну, так само засуджують російську агресію, російську окупацію Криму і війну, яка Росія розпочала в Донбасі, як засуджував Стівен Гарпер. Тобто, щодо підтримки України, я думаю, що Канада надалі буде надійним другом України і буде далі підтримувати Україну.
Перед виборами Конгрес українців Канади зустрівся з усіма лідерами партій, в тому числі із Джастіном Трюдо.
Одну справу, яку ми піднімали з паном Трюдо, це було можливість виключення Росії від системи SWIFT.
І пан Трюдо казав, що ліберальна партія є готова це питання розглянути з міжнародними партнерами Канади.
Закидацький стверджує, що українці в Канаді зможуть швидко і легко налагодити настільки ж плідні відносини з новим урядом, які у них були з урядом попереднім. Серед переможців парламентських виборів у Канаді є і двоє представників місцевої української громади – Христя Фрилянд і Борис Жизневський. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».